дві тисячі першого року він закохався у палац у Чинадієві, що поблизу Мукачева, і вирішив пов'язати з ним долю, чим змінив життя і своє, і старого замку. Зачарувала передовсім романтична аура місця зустрічі графині Ілони Зріні і ватажка куруців Імре Текелі.
Відомо, що в тисяча шістсот вісімдесят другому році в стінах цього замку відбувалося саме велике кохання, яке знало людство, котре е, е, змінило долю не тільки двох великих любячих сердець, але долю цілого народу. Вся Західна Європа, затамувавши подих, дивилася за тими подіями. Сталося те, що Ілона Зріні віддала свою руку і своє серце повстанцю, і за це австрійці її дуже наказали. Відібрали від неї майже все, заточили у в'язницю і потім вислали за межі Австро-Угорщини, де вона й померла своїм коханим чоловіком. Фактично, з її сторони це було жертвоприношення, вона принесла в жертву все раді свого кохання і, в першу чергу, для свого народу. Народ це порозумів.
Йосип з особливим натхненням працював над образом Ілони Зріні, яку називає музою цього місця. Палац завжди був місцем відпочинку і любові, а збройного нападу зазнав лише одного разу, коли був знищений польським князем Любомирським. Та й ця постать увійде до галереї колишніх володарів Сент-Міклоша, яку створює художник. Тим часом уже відкрито музей кельтських і скіфських знахідок, в якому історичні речі та авторські скульптури закарпатських митців. У палаці тривають перетворення і в першу чергу йдеться про любовну тему.
Насамперед створюється зал, де будуть укладатися шлюби, і планується в самій спальні Ілони Зріні відтворити її автентичність і зробити спальню, де молоді зможуть провести свою першу ніч на такому історичному місці. Раніше в середньовіччі це було як правило. Тобто молоді мали закладати шлюб і проводити свій перший час на культовому місці, яке служило якби запорукою їхньої, їхнього дальнішого сімейного життя.
Йосип Бартош отримав Сент-Міклош у жахливому стані. Не було нічого, крім стін. Нині відтворено меблі за взірцями сімнадцятого століття. Виконано вітражі. Діють виставки. Замок уже працює як мистецький центр. Свій досвід першого в Україні орендаря замку Йосип Бартош не вважає унікальним. Це поширено у Європі. Вкладає у палац власні кошти і радіє змінам. Вважає, що у цього місця великі перспективи. Розроблено детальний план, яким має стати замок. У планах і особливий дегустаційний зал, і навіть кузня, відтворення лицарських традицій і життя замку як осередку фестивалів. Тим часом дослідник історії і душі Сент-Міклоша зізнається, відкрито лише дещицю таємниць.
Далеко не всі. Далеко не всі, і я думаю, що не один десяток років треба, щоб відкрити всі його таємниці. Науковцям роботи не початий край, романтикам іще більше.